Готуємо місце для коптільні. Копаємо таку траншею. Там буде топка, а тут буде бочка стоять. Будемо робити холодного копчення. Тут у нас лежить труба отака. Тут буде топка у нас. Вона не на всю траншею. Довжина її тільки ось така. Далі ми покладемо ось такими бляхами, перекриємо. От. Перемички покласти залізні. І тут вже буде наша бочка. От. Процес іде.
І все.
От така траншея у нас получилась метра чотири. Певно, що.
Типа до хрена?
Раз, два, три, чотири. Це якраз вже буде не гаряче, не холодне і не перехідний елемент. Це вже, мабуть, у нас і буде якраз холодного копчення. Майже закінчили закопувати. Ось таке у нас виходить.
Зараз будемо робити пробний підпал. Як кудою йде дим. О, тяга есть. Пішов димок. Димок пішов. Туди, куди треба нам.
Так тяга і буде.
От, отлично. По траншеї ніде не пропускає дим. А тут у нас іде вже димок. Маринуємо рибку для копчення. У нас тут дві скумбрії і дві макрелі. Заливаємо сюди біле напівсолодке вино, мелений коріандр. Зараз додамо ще маринад, який готувався на десять літрів кілограм солі, лавровий листочок, перець горошок і духмяний перець і гвоздика. Цьому ми будемо маринувати нашу рибку. Рибка у нас теж маринується поки. От. Все красиво, гарно. На три доби, поки зараз постоїть на кухні, а завтра ми її винесемо на літню кухню. Там у нас прохолодно і не буде жарко. Буде добре собі маринуватися в прохолодному місці. Так, маринад у нас готовий, зварений, остив. Зараз ми закладаємо. Це у нас почеревка така. І три. О, кусочок почеревинки, який буде коптиться. Це у нас кусочок м'яса, такий невеличкий на пробу зробимо. Далі у нас іде реберця йдуть. Отак. Другий кусочок реберця. Гарненьке таке. От. І зверху ми додамо крильця у нас будуть. От, курячі.
Тепер ми все рівненько розрівняємо його. От. І ставимо це все діло маринуватися на три доби. Через три доби достанемо і знімемо продовження приготування.